Вот ваш рабочий кабинет. Вам же будет начисляться заработная плата, ставится табель учета рабочего времени 8 часов в день.
Где это записано?
Олег Владимирович,
Поэтому будьте на своем рабочем месте.
Ваш руководитель вам определил рабочее место.
учитывая, что Щербак Василий Иванович с 9:10, когда подписал распоряджение, является начальником управления коммунального майна, да, может быть, кабинет у него и есть на площади Независимости 78, как вы указали в распоряджении.
И
Однако он начальник этого управления, поэтому он имеет право приступить сегодня к своим обязанностям.
Відсторонено начальником.
Еще ж пока нет.
Вот уже отстранили.
Еще ж подождите.
Вот уже приказ есть про відсторонення, он ознакомлен.
Відсторонений.
Теперь я довожу до вашего сведения и для журналистов о том, что мы складаємо акт про те, що начальник Щербак було доведено про те, що створена комісія про службове розслідування та видано розпорядження про відсторонення вас від посади. Ваше робоче місто, кабінет номер 78, площадь Незалежності 2, місто Суми.
Вони хочуть забрати останні приміщення, які ще залишилися в центрі міста. Це всі приміщення, які є під Укрпоштою. Вони їх вже відсуджують, забирають іншими шляхами, їм потрібно тільки підпис Щербака. Зрозуміло, що це для нас дуже складна ситуація. Я розумію, що поновлення Щербака – це спланована операція і колишнім міським головою, і його приспішниками зараз, і тими, про кого я сказав. Але я хочу сказати всім і нагадати, що є три пункти, по яким Василь Іванович має нести кримінальну відповідальність. І сьогодні поновлення його на роботі каже про те, що і розпочати наше службове розслідування каже про те, що договори, які він підписував з Суми житлом, коли віддавав приміщення більше 200 метрами більше 200 метрів оренди, які їх не можна по закону віддавати. Він віддавав їх в оренду. Ці віддавалися за копійки. Потім Ремпобуттехніка недоотримав бюджет більше 2 мільйонів гривень із-за того, що оборудки ці були проведені і викуплені, забране приміщення приватними особами під керівництвом також того ж самого Щербака. Також своїми наказами він скасовував рішення виконавчої служби по стягнення згідно судових рішень невиконання. Тобто ним було нанесено велику шкоду громаді, бюджету. Я думаю, за це потрібно відповідати. Ці суди приймають рішення про поновлення таких людей, які сьогодні мають сидіти за ґратами. То що це за суди?
Кабінет Василя Івановича Щербака. Розпорядження міського голови. Заходимо. Василий Иванович, где вы? 9:35 на рабочем месте Василия Ивановича нету. Констатируем факт. Где Василий Иванович? Только что поновлено на роботі, надо робоче місце. Будь ласка, йдіть працюйте.
Ничего себе, какой кабинет.
Немає. Бо поїхали, знаєте куди? Рахувати, яке майно забирати у громади. Да, що ви, серйозно, це я вам так. Владимир Владимирович, ви перший заступник, де?
Да.
Як ви думаєте?
Ну, я думаю, знайдемо і виділимо йому це місто і буде працювати. Якраз
Місце, а місто. Місто йому не можна давати.
досвід у нього великий, хай працює тут. Якраз у мене тут під рукою. Хоче місце 3 години і звільнення, да, Андрій?
Сьогодні було издано розпорядження Сумського міського голови про поновлення Щербака Василя Івановича на посаді начальника управління майна комунальної власності Сумської міської ради на підставі постанови Сумського районного суду від 10 листопада 2014 року. Одночасно було визначено його робоче місце за адресою міста Суми, площа Незалежності 2, кабінет номер 78. Тобто сьогодні він повинен знаходитись саме у цьому робочому місці. До цього часу його робоче місце визначено не було. По-перше. По-друге, за поданням першого заступника міського голови, розпорядженням також міського голови було призначено, створена комісія службового розслідування щодо дій Щербака Василя Івановича на посаді начальника управління в період з 1 січня 2010 року по 7 квітня 2014 року. Також за поданням першого заступника Войтенка Щербака було відсторонено від посади на весь час проведення службового розслідування. Службове розслідування починається сьогодні і закінчується 18 лютого 2015 року. Я вважаю, що це питання повинно бути вирішено щодо законних або незаконних дій під час знаходження Щербака на посаді та вирішено в об'єктивному сенсі, що які дії були законні чи незаконні.